Добрий вечір, шановне товариство. Ось такий виноградник на сьогоднішній день, на шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, село Нігин, В'ячеслав Ляховецький. Тиждень назад був заморозок, лист прибило, але ще де-не-де полишалися гронки ягід. Ось, зокрема, Айседора селекції гречка Михайла. Пружна, тверденька і солоденька. Ландиша, залишки. Кілька грон залишив, скільки він повисить. Красунчик. О, а тут у нас ще завалявся аж при самій землі аватарчик. О, гарна спіла гронка. І з тої сторони ще є. Так що чекаємо опадіння листви і будемо потихеньку різати лозу. З тої сторони в мене ще вон, якщо бачите на задньому плані, технічні сорти не зрізані. От десь трошки, щоб погода встановилася, і зріжемо на вино. Всім найшвидшої перемоги, всього найкращого, миру, добра і злагоди. До побачення!